Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 6 по 12 січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Тельці будуть першими. Дістаємо першу карту для вас. Королева мечей випадає. Ну, королева мечей, як варіант, може давати історію спілкування з якоюсь людиною, Телець, Діва, ой, Близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака, я вибачаюсь. Це може бути не тільки жінка, це може бути і чоловік. Це може бути нове знайомство, це може бути історія, що з якоюсь людиною, яку ви знаєте, от з нею буде якась активна взаємодія. Тобто, по факту, ця карта каже про те, що ця людина якось в чомусь нам посприяє впродовж наступного тижня. А це може бути історія, що ви будете щось планувати, аналізувати, обдумувати, обмірковувати. Консультація може бути, як варіант, адвокат, нотаріус, юрист, лікар, військовий, держструктури, щось от з цим може, з документами щось можете возитися. Це може бути історія з активної комунікації з керівництвом у вирішенні якихось питань. Може, бізнес-план будете розробляти, може, якусь стратегію будете обдумати. Навчатися по цій карті можете, я б навіть сказав, не навчатися, а вивчати якусь інформацію для себе, яка в подальшому вам в чомусь посприяє. Давайте ще одну карту. Верховна жриця випадає. Ну, може, якась вийде таємниця у вас з приводу цієї людини, ви щось про неї дізнаєтесь, або у вас сформується таємниця разом з цією людиною від інших людей. Може, як варіант, історія, що у вас почнеться якийсь таємний роман. Як варіант, це може бути, наприклад, зрада від когось, або, наприклад, в партнерстві, особливо, якщо у вас щось не ладиться. Це може бути такий, знаєте, дуже хитрий, я б сказав, вплив на вас від іншої людини. Тобто людина може щось сказати вам не прямолінійно, а дуже таким окольним путем. По Верховній жриці ви можете розкривати свій внутрішній потенціал в контексті того, чим ви займаєтесь, ну, тобто робота, кар'єра, реалізація. Верховна жриця може давати історію якихось таких дуже дивних, незрозумілих ситуацій, коли ви не розумієте, чому вони відбуваються. По цій карті, як варіант, це може бути історія, як вам правильно сказати, ізоляції від когось. Консультація може бути у таролога, астролога, нумеролога, езотерика. Тому, якщо що, добро пожаловать. А це може бути, як варіант, історія, пов'язана з по Верховній жриці, ну, з чимось підсвідомим якось, може якийсь ретрит, йога, от чимось таким можете займатися. Давайте ще одну карту для вас. Мені здається, тут якась таємниця може вийти назовні. Щось дізнаєтесь, а може таємниця у вас сформується. Ще раз повторюсь.
Трійка кубків. Ну, тут може бути третій зайвий, на жаль, як варіант, якщо вам це актуально. Це може бути історія, що ви трапиться якась ситуація, коли ви з якоюсь певною людиною перейдете на більш якісніший, комфортніший рівень взаємовідносин в дружньому форматі. Були просто знайомими, трапилася якась там, не знаю, довірлива бесіда, і ви почали з цією людиною активно спілкуватися вже як друзі. А ця карта може давати якесь свято, на яке ви можете відвідувати на наступному тижні. Не знаю, отримання якихось перших результатів, банкети, корпоративи в такому форматі, публічні якісь місця, там бари, ресторани. По цій карті може бути якийсь флірт, інтрижка з якоюсь людиною в несерйозному такому форматі. Може, як варіант, вас потягне на сторону, не знаю, якщо ви в стосунках, хтось вам сподобається. Ну, мені здається, тут більше дружнього проекту. Якщо у вас робота зав'язана безпосередньо на клієнтопотоку, то тут прям активність може бути у клієнта, що допоможе вам розкрити свій якийсь внутрішній потенціал, якісь свої більш професійні навички в такому форматі. Далі у нас ідуть діви. Подивимося, що там у дів буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Трійка жезлів випадає. Ну, трійка жезлів може давати історію, що ви можете щось очікувати, коли вам надійде там відповідь, пропозиція, можливості. А по цій карті, як варіант, ви можете займатися куплею, продажем чогось. Як варіант, ця карта може давати історію, коли у вас з'явиться можливість розширити свій вплив на якусь певну людину або ситуацію, тобто повпливати на перебіг подій. Але дивіться, це така карта, взагалі жезл у нас активна вогняна енергія, але саме ця карта, вона більш показує історію, коли от я стою в режимі очікування і чекаю більш такого підходящого якогось моменту. Я б рекомендував би все ж таки бути більш активнішими. По цій карті можете щось планувати наперед, як варіант, з кимось або самі. А по цій карті, як варіант, можете, ну, там, бізнес-план, стратегію, от щось в такому форматі. Торгувати чимось можете, знову ж таки, торгуватися з кимось можете з приводу чогось. Ну, от якась така історія. Давайте ще одну карту. Мені здається, тут може бути якесь, може, розширення вашого бізнесу, вашого впливу на роботі, ну, от якось, що до вас більше людей почне дослуховуватись, наприклад. Розширення вашої аудиторії, наприклад. Карта Ієрофант випадає. Ну, Ієрофант може давати історію, така карта традиційності, консерватизму, от коли йде все от як закладено по всім канонам і нормам в суспільстві. По цій карті може бути довірлива бесіда з якоюсь людиною, коли людина набагато старша за вас, телець може бути по знаку зодіака, яка може вам допомогти у вирішенні якогось питання. Або людина набагато старша за вас, або просто на більшому досвіді. І тут от вона може ви комусь будете допомагати своїм порадою, тому що ви більш такі компетентні, скажімо так. А по цій карті можете відвідувати якісь офіційні заходи, або з роботою пов'язані, або з якоюсь релігією, навчанням може. Ну, тобто не розважального характеру, скоріше за все. А навчатися чомусь можете, початок навчання може бути, здача іспиту, екзамену. Це може бути вчитель, наприклад, викладач, який може мати на вас вплив, або член родини, наприклад. Ісповідь може бути по цій карті, або вінчання, хрестини, от куди вас можуть запросити, наприклад. Ну, така може бути історія. Або дуже сильно можете якось консервативно відноситись до якихось певних ситуацій в вашому житті. І тут, може, як варіант, вам треба розширити свої якісь установки, подумати, як можна піти більш таким, знаєте, окольним путем, що ли. Давайте ще одну карту. Карта перевернулася. Король кубків випадає. Ну, це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. А це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими енергіями. А це може бути покровительство по відношенню до вас. Може, ви будете займатися покровительством до когось. Як варіант, це може бути вирішення якихось сімейних питань, пов'язаних, там, може, з дітьми, з освітою, щось. А це може бути мама, тато, наприклад, у них якісь події будуть відбуватися, ви про це будете дізнаватися, може, вони вам будуть якось допомагати, ви їм будете якось допомагати, може, ви до них поїдете, може, вони до вас приїдуть. Це може бути консультація у таролога, астролога, нумеролога, психолога, як варіант, тому якщо добро пожаловать, посилання в шапці профілю. Як варіант, це може бути історія по карті Король кубків, творча якась, от чимось можете творчим займатися, творчі колаборації, творчі проекти, наприклад, творча робота може з'явитися якась. Мені здається, тут все ж таки нове знайомство може бути з цією людиною, або, наприклад, ви знаєте цю людину, і ваше спілкування стане більш таким плотним, тіснішим, тобто, або ця людина може на вас якось мати вплив в контексті якихось питань вирішення. Розумієте, да? От така історія також може бути по цій карті. Тому якось так для вас на наступний тиждень. Далі у нас ідуть козироги. Подивимося, що там у козирогів буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для вас. Король Пентаклей, ваша карта. Ну, це може бути людина Телець, Діва, Козиріг по знаку зодіака. Не тільки чоловік, це може бути жінка з більш сильнішими енергіями. І тут, як варіант, ця людина або нова людина з'явиться в вашому житті і матиме на вас вплив. Може, це стара якась людина, яка може на вас якось впливати. Як варіант, ця людина вам якось в чомусь допоможе. Може, ви їй в чомусь допоможете. Це може бути історія, що ви будете займатися якимись банківськими питаннями, там переоформлювати картки, відкривати, закривати кредит. Може, буде історія, що вам запропонують кращу роботу з більш фінансовими кращими можливостями і умовами в цілому, тому що така дуже комфортна карта. А як варіант, це можуть бути великі витрати на щось на наступному тижні. А це може бути як варіант історія по королю Пентаклей, не знаю, ремонт якийсь, покупка чогось для, от щось пов'язане з нерухомістю, ну тут більш якось матеріальні якісь інвестиції можуть бути. Ну, це може бути купля-продаж нерухомості, або ну, от щось додому, щось можете придбати. Давайте ще одну карту для вас.
Дев'ятка мечей випадає. Ну, дев'ятка мечей може давати історію, що ця людина вас чимось засмутить, або ви за цю людину, от за цю людину якось можете дуже сильно переживати. Ну, обично по цій карті це така історія, коли ми дуже сильно себе накручуємо чимось, гіперболізуємо якусь проблему, яка під собою не має якогось фундаменту. Тобто це тільки у вас в голові, розумієте, да? Як варіант, це може бути історія, що ви можете переживати за фінанси в якомусь форматі, накручувати себе, але знову ж таки, це тільки у вас в голові, якісь накрути. Це може бути історія, що вам по цій карті може якийсь віщий сон приснитися, або ви можете втікати від якихось, може, проблем або питань, які потенційно вам треба буде вирішувати на наступному тижні. В такому контексті. Дев'ятка мечей може давати якісь страхи ваші можуть вийти назовні. Ну, не знаю, там, боясь інвестувати в крипту або ще в щось там, тому що я боюсь, що завтра я залишусь без грошей. Ну, знову ж таки, ще раз повторюсь, от якщо будуть якісь страхи, це тільки у вас в голові. Треба робити, воно не має під собою фундаменту. Стоп, будь-яка ситуація, ви можете дуже сильно гіперболізувати, не треба зациклюватись на ньому. Розумієте, да? Давайте ще одну карту. Ой. Двійка пентаклей випадає. Ну, двійка пентаклей може давати історію, що ви можете документами займатися, переоформленням, оформленням чогось, ну, якісь офіційні папери. А по цій карті можуть бути якісь ситуації, от знову ж таки, коли щось може мінятися, і вам треба буде вміти більш бути гнучкішими, адаптуватись, тому що козороги, вони тут трошечки такі вперті, і не треба переживати, що щось іде не так. Значить, якщо воно міняється, то це тільки на краще. Як варіант, по цій карті може бути, знову ж таки, фінанси можуть приходити, але при цьому от вони прийшли, це може бути і велика сума, але при цьому одразу вам треба буде в щось інвестувати, перекрити. Тобто не буде такого відчуття, типу, що от гроші тримаються у вас в руках, тобто вони приходять, уходять. Понімаєте, да? Як варіант, це може бути історія, що може ця людина до вас проявиться в любовному плані, буде якийсь флірт, роман, інтрижка, але при цьому, дивіться, ця людина може з кимось спілкуватися окрім вас. Ну, така карта третього зайвого, як варіант. Може вас це засмутить, як варіант, не знаю. Або вам треба буде балансувати, і ви будете переживати, вам треба буде балансувати там між роботою і кар'єрою, ой, і сім'єю, між друзями і відпочинком. Я не знаю, щось в такому форматі. І тут, как би, от вам треба буде навчитися балансувати, але при цьому ви дуже можете переживати, чи зможу я все закрити, всі моменти на наступному тижні. От розумієте, да, що, ну, тут я думаю, що вийде, головне не накручувати і не робити якихось хаотичних дій. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат.